Підприємства та суб'єкти господарювання громади працюють в обмеженому режимі. Управління економіки Шосткинської міської ради працює над налагодженням транспортних перевезень.
Працюємо по запуску. У середу поїде е, приміський маршрут е, Шостка-Глазова. Подивимося, як буде наповнюватись та який буде обсяг перевезень.
Відділ торгівлі та підтримки підприємництва продовжує приймати заяви від підприємців на часткове відшкодування коштів за придбання генераторів.
Вже подано е, близько семи заяв, е, але люди приходять, консультуються, і Надія Олександрівна надає їм свої пояснення, роз'яснення відповідної цієї програми. Також треба, е, ну, проводимо роботу з фінансовим управлінням щодо фінансування.
Те, що ми домовлялися по програмі освіти, ви повинні зробити це беззаперечно. По Глазо, по Глазово я дякую, але особисто перепровірте, щоб цей маршрут почав працювати.
А, добре, добре.
І те, що ми розмовляли вчора по нових формах оплати за проїзд в автобусах.
Ми сьогодні поспілкуємося з цим суб'єктом господарювання, вияснимо всі позиції, на яку, на яких вони акцентують увагу, і, і попрацюємо у цьому напрямку.
Протягом минулого тижня комунальники продовжили роботу з очищення міста, доріг, тротуарів та скверів. Проводились роботи з вивезення сміття та опалого листя, а також новорічних ялинок. Крім цього, комунальники займались усуненням аварійних ситуацій у житловому фонді.
У нас був е, порив водопровідної мережі в районі робочої Онопрієнка. Е, силами водоканалу о, ситуацію стабілізовано. Там зараз всі з водою.
З водою були великі перебої на вихідних, особливо в суботу, коли відключалися два водозабори одночасно. Тому проблеми були з водою. І будемо будем надіятися, що стабілізація буде, але, скажімо так, проблеми поки що ці є. Я давав доручення сміття повивозити біля е, кладовища по вулиці Воронізька.
Так, є домовленість там з Зеленбуд, завтра з е, погрузчиком домовилися, з транспортом, завтра будуть там вивозити.
І дорога до нового кладовища теж туди проїхати неможливо. Дорога до нового кладовища. Беріть, беріть когось з підрядників, дивіться, як підсипати, як зробити, щоб вона була проїжджа.
Так, це в планах.
Це не годиться.
Місто продовжує працювати в умовах воєнного стану. Особливо жорсткі бої йдуть на сході країни. На цьому акцентував увагу учасників апаратної наради Микола Нога.
Ми вчора похоронили ще одного нашого хлопця, який мав державні нагороди, який, який дуже багато зробив для того, щоб приблизити перемогу. Але ми, кожен на своєму робочому місці, повинен думати, що ти робиш для того, щоб приблизити перемогу. Хтось вірші пише, хтось дітей учить, хтось лікує, хтось на виробництві працює, хтось готується до весняно-польових робіт і таке інше. Але кожен повинен звіряти своє життя із тим, з тими подіями, які йдуть в нашій державі, все зробити для того, щоб приблизити перемогу.